Всім привіт! Мене звати Юрченка Олена Миколаївна і я викладач в школі Dress of Course. І сьогодні ми з вами поговоримо про оверлок, як правильно налаштовувати оверлок на різні тканини. І так, розбираємо наш оверлок. На даному етапі у нас оверлок Janome. Так, оверлок має 4 ниточки, бачите, дві ниточки гольні, дві голочки, дві ниточки нижнього петельника, ось вони проходять понизу. Так, є тут збоку, ми дивимося, це довжина стібка, ми налаштовуємо, яку ми бажаємо в залежності від тканини, і диференціал. Також ми про це поговоримо. Махове колесо, яке завжди крутиться на себе. Як у всіх побутових машинках, махове колесо має крутитися на себе. І так, я зараз, бачите, заправляю ось такі у мене всі різні ниточки, щоб ви бачили, як правильно налаштовувати і яку нитку куди як налаштовувати. Заправляю ниточки різного кольору, але обов'язково, щоб у вас нитки були всі майже приблизно однакові по товщині. Якщо ви будете ставити товсті і дуже тонкі ниточки, то оверлок може у вас капризувати. Також оверлоки не люблять неякісні нитки. Тому раджу завжди покупати гарної якості нитки. Краще не китайського виробника, а європейського. Польща або Турція, або це, ну, взагалі це саме клас, це німецькі нитки. І так, заправляю. Ниточки бажано не знімати, а підрізати і ось таким чином просто зав'язувати вузлики, і потім ми будемо перетягувати їх. Ось так. Ну, тут у мене була ця ниточка, вже хай буде. Ось такі, бачите, вузлики, ось вони видно, різнокольорові. Ось вузлики, які ми з вами просто зав'язали. Тепер, як правильно їх перетягувати? Голкові, бажано голкові ниточки, ось ми підрізаємо, перетягуємо, але обов'язково перетягуємо з поднятою лапкою, так вам буде легше перетягувати. Ось ми перетягнули голкові в першу чергу і залишили, поки що їх не заправляємо, тому що якщо ми заправимо і потім будемо перетягувати нижні, то нижні у вас обов'язково порвуться. Тепер ми беремо петельникові нижні, ось так ми можемо допомагати, тому що інколи ж вони дуже часто обриваються, ниточки. Тому ось таким чином ми, бачите, ось перетягуємо потихеньку, не поспішаючи, щоб не обірвалися. І ось таким чином вони у нас вже, ось вони перетягнулися. Підрізаємо. Після того, як перетягнули нижні ниточки, ми можемо заправляти верхні в голку.
Заправляємо за допомогою пінцета. Ось я дивлюся, у мене біла ниточка, це, бачите, якраз друга бобінка з лівої сторони йде. Значить, я її заправляю в праву голочку. Ось таким чином. Не забуваємо за гачок і заправляємо обов'язково від себе. Так. Тепер перетягую, ось у мене така сіра ниточка, вона якраз іде перша з лівої сторони, і вона йде в ліву голочку, тобто в саму першу голку. І також від себе. Все, ми з вами протягнули ниточки, одягли їх в одягли в голочку. Так, і тепер ми починаємо з вами шити. Включаємо машинку збоку, як звичайно. І я зараз візьму таку звичайну тканинку, не дуже плотненьку, середньої плотності. Спробуємо. Не забуваємо, що оверлок у нас має ніж ось верхній. І ми зараз з вами починаємо прошивати тканинку. Я, звичайно, поки що взяла звичайну тканинку, бо вовняна така не дуже еластична. Але ми не забуваємо за ніж. Ось у нас є верхній ніж. Так, бачите, якщо я зараз прокручу колесо, то він у вас рухається. А також є нижній, ось він, стаціонарний, який не рухається. Цей ніж підрізає нашу тканинку. Ось верхній і ось нижній, які підрізають тканинку. Далі зверніть увагу. Зараз я опущу лапку. Дивіться, ось виступ на лапці. Бачите, ось цей лівий виступ – це направлення лівої голочки. Правий виступ – це направлення правої голочки. Також ці направлення у нас ідуть і на пластині. Ось виступ лівої голочки, оцей виступ – це права голочка. Ось цей третій виступ на пластинці – це підрізання, в цьому місці у вас буде підрізатися ніж. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб ваша тканинка не підрізалася, то ми викладаємо тканину краєм ось до цього виступу. Ось таким чином. І так дивимося. Піднімаємо лапку, викладаємо тканину. І тепер нажимаємо на педальку і починаємо шити. Бачите, я викладаю тканинку, щоб ось по цьому виступу нашому край тканинки, і в мене тканина не попадає під ніж.
Так. Ось ми зараз дивимося, і якраз я бачу, що налаштування не дуже гарне. Треба буде налаштовувати. Зараз йдемо до кінця. Вже тепер покажу вам тепер, як зрізати тканину. Наприклад, я ось так от викладаю, і зайва тканина в мене зрізається. Коли ви закінчуєте шити, обов'язково у вас ниточки мають бути відстань десь приблизно 5-3-5 см. І ось таким чином ви підрізаєте, залишаючи кінчик ниточки в оверлоку і кінчик ниточки на тканині. Це обов'язково. Так, і тепер ми дивимося налаштування. Спочатку я хочу показати, де проходить яка нитка. Бачите, це така синя ниточка, ось вона така більша настилом іде, паралельно, наче один одному проходить цей настил. Це сама головна основна ниточка. І вона йде у мене, ось вона йде друга, ось перша, друга, якщо брати з правої сторони. І вона ось пішла, і це йде нижній петельник у нас. Ось вона проходить. Зазвичай, коли шиють, то нитки мають бути однакові всі в колір вашої тканини. Але інколи буває таке, що не вистачає у нас 4 катушки однакового кольору, то обов'язково ставимо цю другу катушку в тон вашої тканини, ось ця друга. Ось ця рожева ниточка, бачите, вона перша. Це також нижній петельник, ось пішла ця ниточка, і ось вона пішла, і пішла вона також ось сюди низом. Це рожева. Так, і вона, де вона викладається у нас на тканині? На тканині вона, оце лице оверлока, а це виворотня сторона оверлока. І ось таким зигзагом вона, бачите, викладається майже в тон моєї тканинки, оце вона йде. Тобто більше всього розход ниток у нас ідуть ось ці дві наші петельникові ниточки. Далі, ось посередині ця строчка, наче машинна звичайна строчка. Це гольна ниточка, ось вона йде третя, бачимо білий колір, вона йде третя. Ось вона пішла, пішла ось через, це такий синій у мене тут натягувач ниточок, і це йде перша права голочка. Далі сіра ниточка, вона йде ось тут, наче також як машинна строчка, вона проходить тут в переплетенні, її зараз погано видно, вона ось тут в переплетенні йде. Так, ось вона там виходить у нас. Це сіра ниточка. І це ми бачимо ліва голочка. Ось вона у мене пішла.
Ось вона, ліва голочка. Тобто, якщо у вас ниточки тільки дві катушки основного кольору, то ставимо тільки на петельникові. На гольні більш-менш приблизного кольору ми можемо ставити. І так, на даний час ми бачимо, що у мене, бачите, гольні ниточки, вони зараз викладаються непогано. Вони наче такі ось як прокольчики, просто такі маленькі стібки йдуть. Тобто я їх не чіпаю. А ось у мене петельникова, вона трішечки йде не на місці, вона має бути по ребру тканинці, ось тут. То я її просто трішечки підкручую, тобто затягую ниточку. Так, і зараз ми знову дивимося налаштування. Буквально я трішки її підтягнула. Бачите, вже краще, але все одно ось тут гольникова ниточка. Мені також не подобається, вона наче трішки також петляє. І тут я її також хочу підтягнути. Я ось цю беру, сама ліва голочка, і я її трішечки підтягую. І таким чином ми з вами налаштовуємо. Ще трішечки хочеться підтягнути. І ще трішечки. Так. Підтягую собі всі ниточки і зараз також ще раз налаштовуємо. До речі, довжина стібка, в залежності від того, від вашої тканинки, ми можемо налаштовувати більше або менше. Для звичайних тканин, якщо вони не дуже сипучі, ми можемо брати десь 4-5. Якщо для трикотажу, то я би радила брати десь 3, 3, 3,5, 4 міліметри. Ось довжина. Ну, от зараз давайте зробимо 5 максимально, і ви подивитесь різницю. Бачите, налаштування зараз непогане, але вже відстань між цими синіми ниточками вже більше йде. Ось тут гуще було, тут у мене було 4 міліметри, а там 5. Давайте зараз зробимо менше. Я ставлю зараз, 2,5 хай буде. І також ми дивимось. Ось пішло дуже густо, але тут вже, знову ж таки, якщо тканинка у вас тоненька і сипуча, то краще брати ось таку частоту довжини стібка. І ось ця 5 міліметрів.
Так, як налаштовувати? Так, а якщо ми візьмемо тоненьку тканинку, ось така у мене є тоненька тканинка, давайте спробуємо її прошити. Я довжину стібка поміняю, зроблю 3,5. Довжина стібка мене влаштовує. Ось ми бачимо, була 2,5, тепер 3. Ну і на даному етапі, бачите, йде гарне налаштування, тобто переплетення. І тут класно видно цю першу рожеву ниточку, бачите, як вона переплітається на цьому кольорі, гарно видно. І класно видно, як натяжіння нижньої нитки і голкової нитки. І також тут з лицьової сторони також ми бачимо. На даному етапі оверлок працює непогано, все гарно викладається. А якщо, наприклад, я зараз візьму його повністю розстрою, просто ось так от візьму, ось таким чином все розслабила. І зараз також пробуємо на кусочку тканини. От у мене ще така тоненька тканинка є. Давайте спробуємо на ньому прошити, і ви побачите, як він шиє неправильно. Але він шиє правильно. <laughs> Бачите, як ми з вами зробили? Ми просто взяли тоненьку тканину, розслабили ниточки, і він все одно непогано викладається. Ну, добре, це я може не ту тканину взяла. Добре, давайте я тоді затягну ось так от більше. Затягуємо. І пішли. Ось я вже чую, як він рубить. Такий вже звук, як він наче і стягує, і просто рубить цю тканину. Бачите, як він її закручує. Ось, він закручує. І закручує, що рожева ниточка, і закручує, бачите, відразу пішла гольна петля, проколи, видно, як вона нижню нитку на виворіт, тобто верхню ниточку на виворіт виводить. Все видно добре, так? Тому, що ми зараз робимо? Ось у мене рожева ниточка, ця перший петельник, я послаблюю її. Також послаблюю ось цю синю ниточку, це також нижній петельник. Так, і хочу послабити, знову ж таки, гольні. Давайте так от потрошку будемо брати і знов-таки на кусочку тканини дивитися, як він налаштовується. Ну, і ще бачимо, зараз я вам повністю доведу до кінця.
І ще ми бачимо, що все одно, бачите, перетягує. Все одно він перетягує на виворотню сторону. Тобто я послаблюю, ось так от послаблюю і послаблюю всі ниточки. Просто таким чином ви можете регулювати завжди, коли ви шиєте якийсь виріб, будь ласка, спочатку ви налаштовуєте оверлок під свою тканину на шматочку тканини, причому на тій тканині, з якої ви виготовляєте свій виріб, а потім вже приступаєте до обробки вашого виробу. Так, ось він. Так, вже краще, але я ще трішечки хочу. Так, зараз. Вже бачите, ось видно, пішло переплетення. Це я вже занадто розслабила ось петельники виходять. Це я вже занадто розслабила гольні ниточки. Тут ось такого не було. Тобто я повертаю знову, затягую гольні ниточки і зараз дивлюся налаштування іще раз. Так, ось, а тепер я бачу, що налаштування йде непогане. Так, і дивимося. Верхня ниточка, вона йде паралельно одна одній, викладається непогано. Гольна ниточка також тут викладається посерединці гарно. І друга гольна ниточка, бачите, вона така сіренька, але вона також видно її і гарно викладається. І бачимо, що ось у нас переплетення іде рожевої нитки якраз на ребро тканині. І з виворотньої сторони оверлока також ми дивимося, що нижня ниточка у нас викладається все ідеально. Нема ніде ніяких перетягувань на даному етапі. Ми з вами гарно налаштували ось цей оверлок на цю тоненьку тканинку. Це така у нас батист у мене, така тоненька тканинка. Тобто таким чином ви дивитеся на свою тканину, дивитеся в залежності від того, які у вас по товщині ниточки, ви заправляєте оверлок і налаштовуєте спочатку на шматку тканини, а потім вже переходите на виріб. І спочатку ви регулюєте бажано гольні ниточки, а потім вже і нижні нитки петельникові. Тепер у нас є ось такий диференціал.
Для чого нам потрібен диференціал? Це розтягування тканини або навпаки притримування тканини. Тобто, в залежності від вашої тканини, ви можете поставити на мінімум ось 0,5, 0,7, 1. Так, якщо у вас дуже еластична тканина, то краще ставити десь 1,5, 1, 1,5, 2, можна 2,5 поставити диференціал. Таким чином у вас не буде, ну давайте ми зараз, я ось так поставлю, спробуємо на трикотажній тканині пошити. Але для трикотажної тканини, коли ви починаєте шити трикотаж, бажано нам сюди поставити голки спеціальні для джерсі. У мене зараз в наявності є дві різні фірми. Це Шмец і Orange. Якраз такі гарні, які би я вам також радила, не раджу брати китайського виробника, тому що вони не дуже якісні. Але ось написано Джерсі, і тут також ми бачимо написано Джерсі. Тобто для більш тонкого трикотажу я би радила брати номер 70-80. Якщо у вас трикотаж футер з начосом, можна 80, 90. Ну, 90, чесно кажучи, також іноді буває затовстий. Чому ми беремо для трикотажних виробів тільки ось такі спеціалізовані голки? Якщо ви будете трикотаж шити звичайними універсальними голочками, так, вони можуть бути різні, там для побутових машинок, для оверлока. Ось, наприклад, бачите, ось такі, які спеціальні йде для оверлока, або навіть можна їх вставити на розпошивалку. Ось такі голочки ви можете шити звичайні тканини, а трикотаж, якщо будете шити, то у вас залишаються отвіри, такі прорубаємість тканини, і потім, коли ви будете носити, то у вас будуть стрілочки пускатися. То бажано шити спеціалізованими голками. Якщо тканина у вас дуже еластична, це може бути на футболці інтерлок, така тканинка, або кулір з еластаном, то я би також радила брати суперстреч або джерсі, або ось такі суперстреч голочки. Тоді у вас не буде питань виникати з роботою вашого оверлока. Тобто підналаштовуємо, не тільки нас ми налаштовуємо натяжіння ниток, а й обов'язково мають голки відповідати вашій тканині. Так, є. І тепер, дивіться, ми з вами, нагадую, що ми диференціал зменшили максимально, так, і зараз, ну, у мене поки що тут голки я не міняю, я ставлю, які в мене тут є звичайні. Так, і тепер давайте будемо працювати. Подивимося, що у нас виходить.
Ну, на даному етапі, бачите, трішечки йде налаштування, я би все ж таки, бачите, переплетення не по ребру, а переходить на виворіт. І ось петельникова, вибачте, гольна ниточка, вона також петляє. Так, є, тому ми гольну підкручуємо, підкручуємо. Так, і тут також ми зараз підкручуємо. І дивимося. Вже краще, але бачите, який вже широкий іде, довжина стібка дуже широка. Так, я би тут взяла би трішечки менше. Ось так, от у мене стояло на 4, я би зараз поставила би на 3. Тобто для трикотажу я би радила десь 3, 3,5 і максимум 4. Але це знову залежить від товщини трикотажа. Так, ну тут не видно, зараз іще, але я хочу іще трішки підкрутити. Ось так, дві ці нижні ниточки. Так, ну тут уже з переплетенням непогано. Гольні ниточки, я бачу, що непогано викладаються. Так, але давайте ми, знаєте, що зробимо? Диференціал. Ось ми пограємося, я зовсім на мінімум поставлю. Воно має розтягувати тканину. Вже туго-туго, ледве-ледве так проходить у мене оверлок. О, це досить, не буду більше брати. І дивіться, як він розтягнув. Бачите, яка хвиля пішла. Ось у нас була до цього, яка строчка, як вона викладалася. І тепер, коли я диференціал поставила дуже-дуже низький. Ми бачимо, ось як воно розтягнуло тканинку. Тобто, чим більш еластична тканина, тим більше у вас має бути диференціал. Зараз у мене диференціал стоїть взагалі 0,5. Це більше підходить для тоненьких тканинок. 0,5, 0,7 до 1 – це більше для тоненьких тканинок. Середньо ми можемо ставити десь на 1. Для трикотажних тканин я десь люблю брати 1-1,5, але це знову ж таки залежить від вашого трикотажу, тому що трикотаж є різний, є товстий, більш еластичний і менш еластичний. Так, ну от як воно розтягнулося. Це так на виробі воно буде хвилями викладатися. Не дуже гарно. Ну, давайте спробуємо зараз.
Дивіться, як класно викладається. Бачите, і оверлок вже якість стала інша зовсім, не розтягує нічого. І навіть і переплетення, довжина стібка якраз не підходяща для трикотажної тканинки. Тут ми бачимо, у нас було дуже-дуже густо, хоча я довжину стібка тут не крутила, я тільки крутила диференціал. І ми бачимо різницю. І ось таким чином, зараз я на столі викладу, ми бачимо ось наша оверлочна строчка, як вона викладається. І так, ми сьогодні з вами проговорили, як правильно налаштовувати оверлок під різні тканини, що не забуваємо навіть за голочки, ми обговорили, які мають бути голки, для яких тканинок. Ми проговорили з вами про диференціал, як правильно налаштовувати і для чого взагалі він потрібен, тому що дуже часто виникало це питання, що це таке і навіщо воно потрібно. Довжина стібка також ми налаштовуємо під різні тканини. Ниточки бажано також підбирати гарної якості, і як налаштовувати правильну строчку, щоб вона була гарна. На цьому все. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. І дякую вам за увагу!